Вітаю глядачів свого каналу. Мене звати Роман, і у цьому відео я хотів би вам розповісти ті речі про Канаду, про які зазвичай мовчать блогери, ютубери та пересічні мешканці Канади. Не знаю, чи це тому, що вони не знають про ці проблеми, чи тому, що замовчують їх, бо не хочуть висвітлювати Канаду в негативних кольорах. Але в усякому разі я вважаю, що буде дуже корисно розповісти про це, поговорити на ці теми, тому що за останній рік в Канаду прилетіло понад 200 тисяч українців, зокрема десятки тисяч прилетіло в Едмонтон, і тут вони вже зіткнуться, дехто так, дехто ні, з тими проблемами, про які вони раніше не знали. Тому я вважаю, що буде дуже корисно дізнатися про ці речі перед тим, як ви купите квитки вже до Канади. Для того, щоб зважити, чи дійсно ви хочете наступні роки свого життя провести саме тут, чи, можливо, ви повинні вибрати якусь іншу країну. Це буде моє перше відео на Ютубі, тому, будь ласка, не засуджуйте сильно якість мого відео та звуку. Я постараюся розповісти вам якомога більш щиро про різні аспекти життя в Канаді, насамперед в місті Едмонтон. Я планував створити своє перше відео на Ютубі на тему безпритульності та наркотиків в Канаді, але вчора, 4 травня 2023 року, вже вчергове зі мною трапилися деякі негативні події, про які я сьогодні вам розповім. І вони мене дійсно обурили і спонукали дуже сильно прямо записати нарешті це відео. І це відео буде на тему безпеки, а точніше небезпеки в громадському транспорті міста Едмонтон. Отже, вчора я вирішив нарешті замінити своє українське посвідчення водія на канадське, і мені потрібно було поїхати в інший район, на Капілано. Поки я з дівчиною чекав хвилин 10-15 на автобус, в якийсь момент до нас підбіг молодий індіанець з велосипедом. Він взяв велосипед, BMX, жбурнув його поруч з нами, буквально за пів метра, в огорожу, і почав на нас кричати просто без причин. Ми просто стояли, розмовляли, чекали на автобус. І моя дівчина сказала йому: обережно. Він почав слати нас на три букви, закривати нам роти в дуже грубій формі. Не буду повторювати цих слів на Ютубі.
Але ми постаралися не реагувати, так як це зазвичай рекомендують, тому що дуже багато в Канаді, зокрема в Едмонтоні, психічно хворих людей, і ти не знаєш, чого від них очікувати. У них зазвичай бувають ножі з собою, якась інша зброя, тому переважно потрібно постаратися вирішити цей конфлікт без фізичного втручання. І ми якось не відреагували, і він пішов собі з Богом. Ми сіли в автобус і спокійно доїхали до району Капілано. Там я змінив своє водійське посвідчення, ми прогулялися трішки містом, пішли в парк, посиділи і верталися назад десь о 9 годині вечора. Ми сіли в автобус, як зазвичай ззаду. Перед нами сиділа темношкіра жінка, і навпроти неї збоку сидів чоловік. Він виглядав трохи дивно. В автобус зайшов якийсь хлопець, він запропонував тому хлопцю сісти біля нього, хлопець не схотів і сів в самий кінець. Отже, ми сиділи, розмовляли з дівчиною українською мовою. Я витягнув книжку, читав книжку, і цей чоловік почав говорити в наш бік. Незрозуміло до кого, чи він говорив до нас з моєю дівчиною, чи до тієї жінки, чи сам до себе, тому що дуже багато психічно хворих, і вони часто говорять самі до себе, або їм вважаються якийсь дух, яка зна що. Тому зазвичай, коли до тебе хтось починає говорити в автобусі неадекватно, там без вибачте, даруйте, то краще просто не реагувати, що ми і зробили. Але він на цьому не заспокоївся. Він витягнув з-за пазухи пляшку горілки і почав її просто пити в автобусі. Далі він почав просто розкидати, жбурляти сміттям в різні боки. Але ми також не реагували. І до нас щось говорив і продовжував говорити. Але ми вдавали, що ми просто не чуємо. І що він зробив? Він обернувся до нас, взяв свою руку і почав біля моїх ніг цією рукою там потирати підлогу. Це було дуже дивно. Я також не прореагував. Далі він обернувся до мене і показав мені прямо в обличчя середній палець. Це вже мене почало якось дуже сильно нервувати, це вже було якось досить моторошно. У нього була в руках пляшка горілки, він міг цією пляшкою жбурнути в мене, розбити мені голову чи вдарити ту дівчину, казна що. І ми вже думали, я вже думав, потрібно пройти вперед до водія і попросити його якось тихо, щоб він викликав поліцію. Ми поки що сиділи, і він знову почав до мене говорити, там, сказав мені, ти пересядь звідси кудись туди. І тоді я кажу, добре, Діано, йдемо.
Ми пішли до водія. Ця жінка, яка сиділа поруч з нами, також злякалася і пішла разом з нами. Я кажу: "Викликай поліцію". Водій ще раніше побачив, що той чоловік поводився неадекватно. Він питав: "В тебе там все гаразд?" Він каже: "Так, шеф, все добре. Ти ж мене знаєш". І він нам говорив: "Ви мене знаєте". А ми такі: "Та ми тебе не знаємо, ми не знаємо, хто ти такий". Отже, ми пішли до водія, кажемо: "Викликай поліцію". Водій має рацію, і він намагався викликати поліцію за допомогою тієї рації. Але та рація якогось дідька не працювала. Ну, звичайно ж. Йому довелося телефонувати зі свого телефона. Він додзвонився, сказав, який номер маршруту, де ми. Ми зупинилися на наступній зупинці і просто стояли. Ми стояли з одного боку, а той чоловік був з іншого боку. Поліція не приїздила, ми простояли десь хвилин 5-10, і водій вирішив їхати далі. На наступній зупинці ми вийшли. Він сказав, що в автобусах є камери, там насправді є 4 камери, і вони там побачать і десь його затримають. Гаразд. Нам потрібно було пересісти на інший автобус. Ми почекали хвилин 5, троє, сіли в наступний автобус, і ця жінка така говорить, тільки би в цьому автобусі все було добре, тому що це автобусний маршрут номер 5, дуже поганий маршрут, він пролягає через даунтаун, 95-ту вулицю та 118-ту авеню. Це такі вулиці, де багато криміналу, багато бездомних, та є місця, куди вони здають пляшки, скло і отримують відповідно за це гроші. Отже, ми сіли, там було досить багато людей, і здавалося, що тепер набагато спокійніше. І який був мій подив, коли на наступній зупинці я чую «Hi, gotcha!» Тобто я впіймав вас, я вас знайшов, ось я. І цей чоловік знову сидить в автобусі і сміється до нас, махає до нас руками. Ми такі: чорт, як він взагалі сюди потрапив? І він знову почав наближатися до нас, підходити ближче, ближче. Нам потрібно було проїхати хвилин 4-5, і він загородив нам задні двері, через які ми мали вийти. Але якось з горем пополам я пройшов повз нього разом з дівчиною, ми вийшли, спитали ту жінку, чи вона не хоче вийти з нами почекати на наступний автобус. Вона сказала: ні, я вже доїду, бо там було багато людей. От така ситуація. Тобто поліція не приїхала, поліція ніяк нам не допомогла. І це вже не вперше.
Буквально кілька днів до того я стояв на зупинці в даунтауні і чекав на автобус. І там було два автомобілі поліції. І якийсь чоловік, напевно, або під наркотиками, або психічно хворий, дуже сильно кричав, матюкав поліцейських, матюкав всіх людей, говорив дуже погані слова. І полісмени просто сиділи в авто і взагалі ніяк на це не реагували. Я підійшов до автівки і кажу: вибачте, а це нормально, те, що він кричить, обзиває людей, говорить погані слова? Тоді полісмен задумався, вийшов з іншим поліцейським, підійшли до нього. Той чолов'яга почав їх матюкати. Вони на це ніяк не відреагували, вони просто з ним разом пройшли метрів 50, щоб він відійшов від зупинки і все, відпустили його. Тобто, ну, ніяк взагалі його не покарали, хоча він їх обзивав, а це порушення закону. Далі, ще один випадок. Десь місяць тому я повертався додому і мені потрібно було пересісти з ЛРТ на автобус. На вулиці було холодно, морозно, тому я вирішив зачекати 10 хвилин на станції. Відповідно, я взяв телефон, переписувався з кимось, і тут до мене підбігає якийсь чоловік. Також він виглядав якимось бездомним або наркоманом. І такий каже мені: маєш гарні фотографії. Я такий: прошу, не розумію. Маєш гарні фотографії, дай мені подивитися. Дай мені свій телефон. Я такий: ні, вибачте, у мене нема на це часу. Він почав на мене кричати, матюкатися. Прямо біля мене був рекламний щиток, і він зі всієї сили ногою вдарив по цьому рекламному щитку. Це було дуже страшно насправді. Я знову ж таки не знав, що від нього очікувати, але біля мене була кнопка аварійна, emergency button. Я її натиснув, і мене зв'язали з оператором. Відповідно, я розповів оператору, що відбувається. Оператор сказав: добре, зараз приїдуть поліцейські. І поліцейські так і не приїхали. Я десь чекав 7 хвилин, і той чоловік побачив, що я не біжу, що я викликав поліцію, він просто сів на наступний потяг і зник. От і все. Я тоді ще раз до них дзвоню, кажу: чим ви взагалі займаєтесь? Ви ніяк не допомагаєте людям. Дивіться, скільки часу пройшло, ніхто не прийшов. Якщо когось захочуть там порізати, вбити, то вони це дуже легко зроблять, тому що поліція ніяк на це не реагує. Насправді в ЛРТ, на станціях і на великих автобусних терміналах є охоронці. Але ці охоронці, як на мене, це просто якесь знущання. Чому? По-перше, в них немає абсолютно ніякої зброї, і вони не втручаються в події. Я розмовляв з ними, в мене є знайомий, який працює охоронцем. Вони говорять так: якщо буде якась бійка, ми не втручаємося. Все, що ми робимо, це записуємо в блокнотик і ми дзвонимо в поліцію. Я кажу: так для чого ви тоді взагалі є? Тому що в поліцію будь-яка людина подзвонить, коли вона бачить, що відбувається якась бійка, чи хтось на когось напав з ножем.
От така ситуація. Дуже часто так буває, що в магазинах, коли хтось краде речі, то охоронці просто дивляться, нічого не роблять, а продавці біжать за ними, за цими крадіями. Це звичайні ситуації. З них немає ніякої користі. І ще дуже смішно те, що часто охоронці – це чоловіки, яким там за 60, це бувають жінки, дівчата, яким 20-30 років, у них ріст 1,50 м, вони не проходять ніякої підготовки спеціальної, тобто вони ніяк тобі не допоможуть. Зазвичай, коли це жінки, і це центральні станції міста, де зазвичай небезпечно, то коли вони бачать, що щось відбувається, що приходять якісь бездомні, наркомани, поводяться дивно, чіпляються до людей, вони просто йдуть звідти, просто тікають. От така тут охорона. Що найцікавіше, коли ми підійшли до того водія, якого ми попросили зателефонувати в поліцію, то він нам розказав, що це звичайні ситуації. Я про це знаю, тому що я спілкуюся постійно з водіями, коли я їжджу, особливо ввечері сам, вони розповідають деякі ситуації. От він нам розказав, що буквально декілька днів тому в автобусі якийсь чоловік напав на неповнолітню дівчину, на підлітка. І водій вирішив зупинитися і втрутитися в ту ситуацію. І знаєте, що сталося? Водія просто звільнили. Ось це таке правосуддя в Канаді, така демократія. Я знаю подібні історії моєї знайомої. Батько колись також працював водієм автобуса, і якось він не дозволив людині, яка була в стані наркотичного сп'яніння, видимому, зайти в автобус і вигнав з автобуса. І що ви думаєте, його заставили просто звільнитися з роботи, тому що якби він це не зробив сам, його би просто звільнили і він би потім не зміг знайти роботу. От такі ситуації. Також дуже часто, коли я спілкуюся з водіями маршруту номер 3, вони завжди говорять нам: будьте дуже уважні, не сідайте ззаду, тому що часто ось ці наркомани бездомні, вони залишають шприци з голками, і ви можете сісти і вколотися. Це взагалі якесь жахіття. Я особисто не рекомендую сідати на останній ряд і не рекомендую сідати на перший ряд. Чому? Тому що на першому ряді дуже часто їздять люди зі сміттям. Тобто всякі бездомні, вони не хочуть багато проходити, вони з собою возять сміття, пляшки, скло тощо в великих, таких величезних чорних пакетах вони здають і отримують за це гроші. І вони часто ставлять його прямо те сміття на сидіння. Часто ці люди, вибачте, обісрані, обіцяні, вони можуть просто там вживати наркотики.
Тому краще оминати цих місць, і те саме відбувається на останніх сидіннях. Там може хтось спати, може хтось переодягатися тощо. Вперше я потрапив до Едмонтона у травні 2019 року. І тоді ситуація з громадським транспортом була трішки кращою. За 3 місяці, які я провів тоді в Канаді, у мене було 3 інциденти, про які я розповім вам у наступному відео. Але після того, як декілька років у світі бушувала епідемія коронавірусу, кількість бездомних та наркоманів надзвичайно сильно виросла. За приблизними підрахунками, вона зросла вдвічі в Едмонтоні. І, відповідно, більше цих людей користуються громадським транспортом. Але в чому різниця? Якщо у 2019 році водії їм переважно не дозволяли заходити, не оплативши проїзд, то ситуація змінилася. І зараз фактично кожен з них заходить всередину і не платить ніякі гроші. Чому? Розповідаю. Отже, часто траплялися ситуації, коли водії не дозволяли цим людям заходити, тому що вони не оплачували проїзд або були в стані наркотичного сп'яніння. І ці люди починали бійки, вони починали трощити автобуси, бити водіїв всіх. І проблема в тому, що в Канаді не так, як в Україні. Тут за тебе ніхто не заступиться. Шанс, що навіть якщо автобус буде повний, за тебе хтось заступиться, дуже мізерний. Спробую вам пояснити, чому. Якщо в Україні є така народна мудрість, таке прислів'я «моя хата з краю, нічого не знаю», воно є негативним. Тобто ми так говоримо про тих людей, які намагаються відсторонитися від загальних проблем, правильно? Від якихось проблем держави, від проблем в своїй родині, від проблем в своєму селі, в своєму місті тощо. То в Канаді моя хата з краю, нічого не знаю, це принцип, за яким канадці живуть. Їх так навчають ще змалку, в принципі. Тобто, якщо ви зайдете на якісь форуми і почитаєте їх про якісь випадки, про якісь пригоди, які ставались в людей, випадки застосування зброї, різанини, стрілянини, то ви прочитаєте так. Не втручайтеся, це не ваші справи, не ваші проблеми, ці люди щось не поділили. І їхня улюблена фраза «mind your business», тобто займайся своїми справами, не втручайся в справи інших людей. Відповідно, це перша причина. Друга причина – це те, що в Канаді фактично заборонений самозахист з використанням будь-якої зброї. Тобто в Канаді заборонені перцеві балончики, заборонені електрошокери і дозволені лише балончики проти ведмедів або проти собак. Але річ в тім, що вони дозволені для використання лише проти ведмедів, але не проти людей. Тому якщо вас колись хтось затримає з таким балончиком, я маю на увазі якийсь полісмен, то в жодному разі не кажіть, що це для самозахисту, тому що тоді його відберуть і вас оштрафують в найкращому разі. Кажіть, я, наприклад, живу на такій вулиці, де є багато собак, я боюся, мені треба використати це, або кажіть, я там працюю в магазині, мені потрібен ніж, якщо у вас є цей ніж тощо. Звичайно, на нелегальному ринку можна купити і електрошокери, і балончики, і пістолети, і що захочеш. Але легально ні. Легально ви можете купити лише спрей проти ведмедів або проти собак. І це фактично єдиний засіб самозахисту, який ви можете використати. Але навіть якщо на вас хтось нападе і використаєте проти людини, то потім ви будете винні, скоріше за все, ви будете відповідати, і проблеми будуть у вас. Проблема, перепрошую за тавтологію, в тому, що ось цих людей, бездомних, наркоманів, вони не мають ніякої відповідальності. Тобто полісмени їх не затримують, а якщо затримують, то одразу відпускають. Це мені нагадує чимось Київ і вокзал, де таке саме відбувається і з циганами. Їх затримують і одразу відпускають, і вони далі продовжують красти. Насправді це велика проблема, тому що вони відчувають безвідповідальність і вседозволеність. І тоді вони починають діяти так, як той чоловік. От ми викликали поліцію, він чудово розумів, що ми викликали поліцію, але він сів далі з нами в автобус і з нас просто насміхався, тому що він розумів, що поліція не приїде, а якщо приїде, то йому нічого не буде. І відповідно люди починають робити все, що хочуть, і це призводить до того, що зростає насилля. І зростає кількість злочинів, зростає кількість цькування і образ, і небезпечних ситуацій, і особливо в громадському транспорті, тому що зазвичай громадським транспортом в Канаді, зокрема в Едмонтоні, користуються люди, які не можуть собі дозволити купити автівку. Тобто дуже бідні люди, малозабезпечені, або бездомні, наркомани тощо. Так от, продовжимо про те, чому зараз бездомні їздять в автобусах і не платять за них.
Отже, вони нападали на водіїв, влаштовували бійки, розбивали все всередині автобуса, і водії почали їх боятися. Але міська влада, замість того, щоб якось захистити водіїв, замість того, щоб поставити на великі автобусні термінали поліцію, щоб поставити на станціях ЛРТ полісменів, вони сказали їм: тоді ви просто пропускайте всіх. Якщо хтось не може оплатити, не має квитка, просто дозволяйте йому заходити всередину, пропускайте. І тому зараз дуже часто, якщо ви будете їздити в автобусі, ви побачите, що там є люди реально під наркотиками, і вони виробляють просто якісь неймовірні речі. Вони можуть сидіти, скажімо, не на сидінні, а можуть сидіти на спинці сидіння, вони можуть відкрито наркотики передавати одне одному, вони можуть знімати з себе одяг, спати. І навіть з моєї дівчини був такий випадок, коли вони мастурбували у вагоні. І також є відомий випадок, записаний на камеру, як люди займалися сексом в ЛРТ. Це все ненормально, але через те, що вони не несуть відповідальності за це, то їм на це начхати. Їм начхати на те, що вони заважають звичайним людям, а міській владі начхати також на це. І, відповідно, така ситуація складається, і це стає гірше, гірше і гірше. Якщо раніше такі ситуації траплялися раз на кілька місяців, потім вони почали траплятися раз на місяць, раз на тиждень, раз на декілька днів. А ось тепер, бачите, за цей день трапилося двічі за день. І що ми можемо з цим зробити? У нас немає засобів самозахисту. В цих людей зазвичай є з собою ножі, тому проти них трішки лячно якось намагатися застосувати фізичну силу, щоб себе захистити. Тому що вони можуть тебе зарізати, і потім в них за це не буде відповідальності, тому що вони психічно хворі. Психічно хворі люди в Канаді не знаходяться в спеціальних клініках. Ні, вони потрапляють на вулицю. Чому так? Тому що вони не можуть знайти роботу, вони нікому не потрібні. Відповідно, вони не можуть ніяк соціалізуватися, і це все просто питання часу, коли вони потраплять на вулицю і стануть бездомними і почнуть вживати наркотики. В Канаді сім'я та родина не є такими згуртованими, як в Україні. У нас ці поняття мають більшу цінність, ніж у Канаді. Тому дуже часто такі люди, в яких виникають якісь проблеми з наркотиками, чи з психічним здоров'ям. Їм ніхто не допомагає, ні батьки, ні сім'я, або часто просто не можуть допомогти. І вони потрапляють на вулицю і далі загрожують звичайним людям. Друзі, я буду вам дуже вдячний, якщо ви прокоментуєте моє відео та розповісте мені, чи стикалися ви з чимось подібним в інших країнах світу чи в Україні. Можливо, ви також мешкаєте в Едмонтоні і з вами траплялися подібні ситуації, і ви хотіли би розповісти про це. Я буду вам за це дуже вдячний. Дякую вам за перегляд. Чекайте, будь ласка, на мої наступні відео. І я зичу всім здоров'я та будьте в безпеці. Усім мирного неба!